Я, Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові. Урочисто присягаю вірно служити українському народові. Дотримуватися Конституції та законів України. Дотримуватись Конституції та законів України. Втілювати їх у життя. Втілювати їх у життя. Поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати і охороняти права і свободи людини. Честь держави. Честь держави. З гідністю нести високе звання поліцейського. З гідністю нести високе звання поліцейського. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Так, двадцять вісім бажаючих служити в органах національної поліції довели, що готові до виконання службових обов'язків дільничних офіцерів та урочисто заприсягли на вірність українському народові.
Під час реформування міліції в національну поліцію утворився доволі таки великий некомплект особового складу. Це стосується не тільки дільничих, а всіх решта служб. І коли виникла ця проблема, ми, керівництво Національної поліції на місцях, збирали, скажімо так, схему, по якій буде проводитися, проводитися відбір і призначення працівників поліції. Ця схема була вироблена, яка складалася з декілька етапів проходження різних конкурсних етапів. І якраз ці правоохоронці, які сьогодні прийняли присягу, це перша група правоохоронців, які пройшли всі іспити, пройшли навчання і сьогодні прийняли присягу на вірність народу України і вже фактично з завтрашнього дня будуть приступати до виконання своїх функціональних обов'язків.
Новоспечені дільничні офіцери поліції кажуть, що до виконання своїх службових обов'язків готові, адже свій вибір робили виважено.
Я цього вже давно хотіла ще зі школи. Звичайно, зразу не вирішила поступити в М В С, але потім згодом тепер вирішила, що повинна це спробувати, і я, мені здається, в мене це виходить.
Робота дільничого офіцера поліції є багатоманітна, багатогранна. І я не можу сказати, що складніше, що легше. Це, можна сказати, всі ситуації будуть складні, оскільки це йде порушення закону. І хочу сказати, що громадяни України, дотри... хочу, щоб дотримались законів України, жили у правовому суспільстві, в правовій державі та усвідомлювали, що за кожне порушення буде наступати відповідальність.
Найвищим фактором це є рівень довіри людей до поліції, і ми будемо намагатися і прикладати всіх сил, щоб цей рівень довіри збільшити і, звичайно, що запобігати злочинам і попереджати їх.
Не ховають сліз радості і почуттів гордості і члени цієї сім'ї правоохоронців.
Це внучка моя. Я вже своїх тридцять років відслужив. Зять мій двадцять років відслужив.
Так, був. Бувший працівник, так.
Моя внучка.
Да, хочемо просто, щоб вона дійсно захищала інтереси нашої держави, але дійсно би поверталася мирно додому. Ми є дуже раді. Ми дійсно, вона, в принципі, вона сама цього прагнула, вона сама добилася цього сама.
До фотографії.
Вона сама цього добилася. Все. І вітаю її з тим видатною датою.
І я так.
Я рада, бо в нас династія.
Наприкінці урочистостей, як і годиться, молодих поліцейських благословили на добру службу та освятили священники.